До мене доходило це дуже багато років. Я пройшов через розлучення, і я радію насправді, що я аж зараз це зрозумів. Головне питання – це завжди робота з собою. Коли вам з собою комфортно, вам з собою добре, коли ви не намагаєтесь підлаштуватись під чужу думку, якось виглядати так, як думає інша людина, коли ви не намагаєтеся бути кимось в уяві іншої людини, а намагаєтесь бути собою, вам набагато простіше спілкуватися з будь-якою людиною і в той же час вибудовувати взаємини. Вам простіше приймати інших людей такими, якими вони є, бо ви звикли приймати себе. Вам простіше цінувати і любити інших людей, тому що ви вмієте любити себе. Кожного разу, коли ви намагаєтеся стати якимось схожим під, на вашу думку, думку іншої людини, ви втрачаєте частинку себе. Кожного разу, коли ви намагаєтеся зрозуміти краще себе, вивчити себе, дослідити себе, ви стаєте кращою версією себе, і все більше і більше кількість людей хоче з вами спілкуватись. Будьте собою, у вас точно все вдасться.